Поїхали наші хлопці працювати з СПГ, тож, якби, вони мінометники, гарно вміють працювати з прицілами, наводитися. Але ну, СПГ це був такий перший досвід, це ще восени, коли ми ротою їздили. А, власне, починають пристрілюватися. О, стріл! Дали одні координати. Ну, певна річ, що з непривички полетіли в інші координати, але поруч. І ми бачимо, вибухає БК. Я кажу, Афієна пристрілка, давай ще. <смір> Туди ж. Oh. Yeah. У нас любов і порозуміння з'явилося тоді, коли, а, кажу, в мене є безумні, безумна ідея. Абсолютно кажу, неадекватна ідея, але кажу, якщо ви її виконаєте, це буде круто. Ну, ще ваш таки одразу. Я за. Я кажу, ти ще не знаєш, що я запропоную. Каже, я за, я вже за. Я кажу: ну добре, е, ідея в наступному. Каже, зараз ми дістати до позиції, е, до тилових позицій орків не можемо. Але я бачу в камеру, що вони там бігають постійно. У мене є пропозиція. каже, Ставимо гранатомет МК-19 на борт, під'їжджаємо по дорозі життя, за, за холмом зупиняємося. Починаємо, кажу, стрільбу, відстрілюємо касету. Там якраз по секундам чітко виходить, що якщо вони почнуть відповідати нам, ми вже встигнемо зрушити з місця. Хлопці стоять так, особливо водій пікапа, так на мене дивиться, типу, може ти ще поміняєш свою думку? А я ж ну, типу, ні. <говорит> Будемо робити так. Шева каже, поїхали. І там у ну, мене якраз гарний відеозапис, є як вони підлітають на пікапі по дорозі, справа міни, зліва міни, попереду орки, пряма видимість, все. Розвертають пікап, висаджують один бокс 40-міліметрових гранат по оркам. Давай, давай, давай. Розвертаються і від'їжджають. Як тільки вони починають рухатися, по ним, по ним вже починають крити міномети. Отак ми їх тероризували, мабуть, тижні два. А орки не могли, ми ж перехвати чуємо, вони не можуть зрозуміти. Якась каже, шайтан машина працює. машина, працюємо. Як каже, АГС, але не АГС, каже, так розриває, як міномет, але це не міномет. І вони не можуть зрозуміти, а машина ж накрита. Зверху в кузов закритий. Не видно, що, з чого ми стріляємо. Води ліса іскажоване мужество. <laughs> ну, ось така наша: 241-ша бригада. Такий у нас 204-й батальйон. Воюємо далі. За славянск Атафины, питер собаки, держи. Вот так.